Незважаючи на заяву постійного представника Росії в ООН Васілія Нєбєнзі, що Росію не влаштовують будь-які сценарії заморожування війни в Україні, припинення вогню у найближчі місяці здається вже вирішеним питанням. Відкритою лишається дата, коли саме це може статися. За словами екс-заступника начальника Генштабу Зе Ес У генерал-лейтенанта Ігоря Романенка, бойові дії можуть закінчитися вже у лютому, у найгіршому випадку – у березні. А яким чином можуть розвиватися подальші події, докладніше далі. Призупинення ведення бойових дій відбудеться до березня, заявив генерал-лейтенант Ігор Романенко українському виданню обоз крапка ю а. За більш песимістичним прогнозом, так чи інакше, це має відбутися до весни. Дуже важливо, підкреслює Романенко, як підуть переговори після припинення вогню, тому що Україна має використати можливість переформатуватися задля підвищення свого військового потенціалу. Як наголосив генерал-лейтенант, третього етапу російсько-української війни навряд чи вдасться уникнути. Професор Зальцманівського інституту вивчення війни і миру Колумбійського університету Раджан Менон також вважає, що планувати післявоєнний етап треба вже сьогодні. У статті для видання New York Times він навів чотири можливі сценарії майбутньої безпеки України. Перший – це членство у НАТО, яке, скоріше за все, так і залишиться нездійсненною надією президента Зеленського. Принаймні сім країн Альянсу виступають проти вступу України або хочуть відкласти його на невизначений термін, включно зі США. Другий сценарій – це гарантії безпеки, які має надати коаліція держав, охочих взяти на себе зобов'язання захистити Україну. Біда в тому, нагадує експерт, що Київ наполягатиме на тому, щоб серед гарантій були США, а Дональд Трамп навряд чи підпише таку домовленість. Він прагне зменшити зобов'язання США щодо безпеки в Європі загалом, що вимагатиме від європейців щонайменше більшого тягаря щодо відповідальності за захист України. Але Європа поки що не готова до третього сценарію, а саме розміщення миротворчих військ у післявоєнній Україні. Насамкінець, останню модель, яку можна назвати збройним нейтралітетом, експерт називає найменш вигідною для нашої держави. Вона вимагатиме від Росії взяти на себе зобов'язання не нападати на Україну, а від України відмовитися від членства у НАТО і від розміщення іноземних військ та зброї на своїй території. Зазначається, що такий збройний нейтралітет зробив би Україну найбільш вразливою порівняно з іншими рішеннями. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.